Всім привіт! Сьогодні прийшли на пасіку. Сьогодні 3 грудня, третій день календарної зими. І я в попередньому відео розказував на покинуті пасіки, що до нового року я продивляюся сім'ї, щоб вийти, де вони сидять, як сидять. І продивлявся сім'ї. І тут, виходить, зимою три матки запасні. Це, ну, такі в мене таких є пару вуликів, це запасні матки на весну. І одна така, ну, отводочок такий маленький, там 2-3 вулички. І один отводочок не зібрався в клуб. Можна сказати, що він гудить і, ну, навіть чутко, стоїш коло вулика, чути, як він гудить. Я, по-перше, відкрив кришку і помацав, то теплі потолочні були. Хотів показати, може, для починаючих, комусь буде цікаво, що може бути. Зразу я думаю, що там, скоріше всього, або матки нема, і вони сіють трутньовий розплод, або матка є і вони продовжують все одно сіяти. Дві причини, можна сказати, одна і друга, це недобре, бо якщо нема матки, то вони пропадуть зараз до нового року, вони все з'їдять і відійдуть. А якщо матка є і вони сіють, то вони вже не зупиняться, вони будуть так сіяти, сіяти і так і пропадуть теж. Того, якщо, що я буду з ними робити? Якщо я їх зразу у сусіднє відділення, сусіднє зразу їх і цей. Ну, зараз зразу покажу. Зразу їх об'єднаю, можна сказати так. Матки не буду шукати, якщо буде трутньовий. Якщо буде трутньовий засів, то скоріше всього, що я його. Чекайте, стамеску. Якщо буде трутньовий засів, то я його заберу. Ну, або любий засів, якщо буде, якщо бджолиний, то я теж заберу його, зараз не треба. Ось це на 4 секції, але тут не було. Тут є тут, тут і тут є. Ну, там хтось може сказати, що, ну да, якась частина бджолів пропаде, повилітають зараз. Ну, зараз може плюс 3-4 градуси десь є. Ну, якщо це не зробиш, то вони все одно пропадуть. Так що треба дивитися. Ну, треба було це раніше зробити, коли може ще тепліше було, але не було часу. І це я не бачу цієї проблеми.
Ну, видно, що сімейка дуже слабонька. Три рамочки. Видно, що вони спорожняються. Ну, це проблемно вже, ну, з них нічого не буде. Якщо на них не подивитися, то це пропащі. Отводочок такі пропащі. Так, що видно? Видно трутньовий засів. Видно трутньовий засів. Значить, матки тут нема. Матки нема. Багато трутня молодого видно. Ну, це все. Вони ще приблизно би, може, за 2-3 недільки і тут би лишилося. Ну, тут вже би нікого не було. Ось так. Мед їдя. Ну, що можна сказати, бджоли старі, дуже багато трутня. Не знаю, чи стоїть їх взагалі всипати. Скорше всього їх. Ну, таке. Дуже багато старої бджоли є і трутня це вже, можна сказати, що бджоли вже свій ресурс вже исчерпали. Не знаю, що скорше все, що їх я віді буду. Хотілося б, ну, то є трошки тут теж бджоли, ну. Можна сказати, що тут дві з половиною вулочки бджоли такої. Ну, ця бджола, вона стара вже бджола, вона при тім, що розплод тягнула вже скільки часу, вона по-любому. Тут вже дуже багато і бджоли, ну, зношеної вже такої непотрібної.
Якщо, допустим, якщо б, допустим, така сімейка, якщо б отакий, ну, така сімейка, це таку доходягу би зсипати в сім'ю, то це не стоїть робити. Їх ліпше витрясти, бо вони, ну, породівши рамки вже поношені, ну, це вже таке, це вже. Тому я не знаю, чи стоїть їх об'єдняти до сусідньої. Ліпше від їх просто-напросто витрясти. Витрясти їх і рамки забрати. Рамки на перетопку зразу підуть всі. А на цих не стоїть їх краще їх не об'єднувати, бо нема там так багато бджоли і багато вже трутня. І краще від їх все-таки їх вже не кивати. Матки, ну як тут казав, що матки, ну, прикрию їх трошки. Що матки тут нема. Получається, тут підкладалися, підсаджувалися в кінці сезону, підсаджувалися сюди плодні матки. Може таке було, що матку вони прийняли, а потім просто її убрали, або ще щось там, що сталося. Ну, бо вона тут зразу була, навіть вона сіяла, все було нормально, а тепер її тут немає. Значить, що це стало, її тут немає. Ну, ти все, скоріше всього, я кажу, це, ну, з цим, якщо, ну, допустимо, мені, ну, нічого це не стоїть просто витрясти, ну, бо це вже це пропаща, цей отводочок, він вже пропаде. Але якщо хтось, допустимо, з починаючих, то, ну, так, таку сім'ю об'єднати до, ну, яка сім'я, такий отводок об'єднати до нормальної сім'ї я б взагалі не рекомендував, бо, ну, це вже там опоношення на рамках, це може бути вже нозематоз якийсь там, вони зараз дуже схвильовані, там багато бджільний ресурс тратять на обігріти той розплод. Скоріше всього, що, ну, що там навіть, якщо перекинути в другу сім'ю, там, ну, там лишиться жменька бджолю, а все решта старе, а то і то вона до весни скоріше всього, що вона відійде вся, бо вона вже вся зроблена, так що ліпше такі сімейки або отводочки не жаліти. І зразу їх, ну, тако знайшов. Навіть тако плюс-мінус, якщо вони тепер зараз не в клубі, а гудять, то вже проблема є. І якщо до них зараз не подивитися, то вони просто в тому відійдуть і, можна сказати, позалізають у рамки і пропадуть ті рамки, і все. Ну, то хоча так ці рамки, вони скажуть, що пропали, але таке теж буває. На великих пасіках, допустимо, усі сім'ї пройшлися, і одну таку сім'ю, ну не сім'я, це отводочок такий знайшовся. У сім'ї все нормально, а тут вийшло, що так. Ну, давай, Діма, покажу. Ну, 90 це покажу так, щоб було видно.
Сім'ю вже так, ну, плюс-мінус любу беремо. Подивимося, що вже. Що як має бути, як має сім'я зараз сидіти. Ось так. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість улочок. Отак має сидіти сім'я. А якщо вона сидить так, то. І при тім до такої сім'ї, от зараз я би взяв і приліпив тих сюди, то це взагалі було б нерозумно. Бо якщо матка пропала, то вони, якщо б матка пропала вже десь, допустимо, далі, десь це вже був би лютий, вже кінець січня, то їх ще можна врятувати, бо вони ще так не, виходить, пів зими все-таки вони в клубі сиділи. І потім матка пропала, вони все розходять, починають якийсь там трутньовий розплод робити, але їх ще можна об'єднати, вони ще доживуть. А зараз на початку зимівлі вони вже зроблені, це вже з них нічого не буде. Ось таке відео. Буває по-різному, буває і чіткі, буває такі навіть, ну, це не сімейка, це отводочок такий, але бо запасною матку, але що це стало, і матки тут не стало. Кому відео сподобалося, лайк, може щось написати в коментарі. Що хто думає, що би краще було з нею зробити, чи об'єднати, хто, ну, цікаво теж, хто як робить. Хто її об'єднати, чи ліпше її позбутися, можете написати, то цікаво буде послухати і, ну, і другим почитати. Ну, я знаю вже, кажу, я її позбудуся. Зараз її витрясемо і на цьому буде все. Лайк, підписка, коментарі. Всім пока.